Пі.
Пі.
І це не затуляння ненормативної лексики, а відповідь на доволі просте запитання.
Число пі назвіть.
Ще в VI столітті до нашої ери саме давньогрецький науковець і філософ Піфагор створив алгоритм розрахунку числа пі. 14 березня в світі відзначають одне із найнезвичайніших свят – Міжнародний день числа пі. Свято ніби на перший погляд і безглузде, як може здатися комусь, але саме число пі дуже вагоме, бо саме воно дало поштовх розвитку науки і техніки. Без нього б не існувало багатьох формул. Число пі спрощує більшість математичних обрахунків. Його можуть назвати навіть шестикласники, а от людям літнього віку згадати це число виявилося завданням не з легких.
Не знаю, що це таке, дівчата.
А яке це число?
3,14. Там безліч чисел після коми, які можуть продовжуватися безкінечно.
Це неофіційне свято вигадав ще 1987 року фізик із Сан-Франциско Ларі Шоу. Він зауважив, що дата 14 березня, записана в прийнятій в США формі 3/14, співпадає з першими трьома цифрами числа пі. Всі, хто уважно слухав шкільний курс з математики, мають знати, що число пі – це ніщо інше, як співвідношення довжини кола до її діаметра. У світі відзначають не тільки день числа пі, але й хвилину о першій 59 після полудня, коли дата і час утворюють перші шість знаків числа, або навіть секунду, перша 59 і 26 секунд, що дає вже сім знаків після коми 3.14 15 92 6. Дехто пропонує відзначати це свято уночі о першій 59. Чого тільки не вигадає людство, щоб віддати належне такій насправді важливій математичній константі. В різних куточках світу, відзначаючи це свято на адресу числа пі, читають хвалебні оди, малюють антиутопічні картини світу без пі, грають в ігри, що починаються на пі, вирішують математичні головоломки і загадки, водять хороводи навколо предметів, пов'язаних із цим числом. Кулінари на честь свята випікають великий круглий торт із зображенням грецької букви пі або з першими цифрами самого числа. Вся команда розсідається навколо цього магічного кола, пригощаючись і запиваючи ласощі напоями, назви яких починаються на пі. Студенти гуманітарно-педагогічного коледжу 14 березня тортом не ласували, але на парах з математики зачитували короткі повідомлення і презентації, згадали про пам'ятні знаки, встановлені на честь числа пі, та навіть показали фокуси, пов'язані з ним.
Існує металева скульптура числу Пі, і один із співробітників Петербурзького музею спробував у себе на своїй власній ділянці побудувати модель числа Пі із дерев'яних дощечок різної довжини, різного кольору пофарбував він ці дощечки, і вийшла ось така кольорова математична райдуга.
Існує безліч цікавих фактів, пов'язаних із числом пі. Один з них стосується відомих пам'ятників.
В Петербурзі існує пам'ятник засновнику Петербурга Петра І, на якому є надписи Петру І від Катерини II. Розшифрувавши Таємницю цього числа можна побачити математичну формулу Є у степені π дорівнює мінус одиниця. Як розшифровується ця формула? 1 перший, мінус 2 другий дорівнює мінус 1. Катерина, Єкатерина, Є, Петро. І ось так виникла ця формула.
Що стосується математичних фокусів, то до них більш гаразді студенти.
Можна записати ось в рядок по дві пари первих неправильних, непарних чисел 1, 1, 3, 3, 5, 5. Пропоную розділити їх навпіл і перве, ну, 113 вважати знаменником, а 355 чисельником. Якщо поділимо ці два числа, то отримаємо наближене значення числа π.
Знають студенти і про рекорди, пов'язані з цим магічним числом.
Сучасні математики також бралися за обчислення числа π. І французький вчений Фабрис Беллар обчислив, ну, зробив новий світовий рекорд, обчисливши числа після коми із точністю до 2,7 трильйонів знаків після коми.
Число пі не має меж, бо ж недаремно його назвали ірраціональним. А якщо буквально розуміти це слово, то число пі – це число, яке лежить за межами розуміння, але знати його потрібно кожному, переконані математики. Цікавий збіг. 14 березня світ відзначає день народження творця теорії відносності Альберта Ейнштейна, у житті якого, ймовірно, число пі відіграло немалу роль.